У даному відео ви дізнаєтесь наступне: як із універсального добрива зробити добрива для квітучих рослин, і друге, яким чином в домашніх умовах без спеціальних ваг і приборів виміряти нуль цілих п'ять десятих грамів будь-якого добрива. Далі до справи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. Яким чином з будь-якого комплексного добрива зробити добрива для квітучих рослин? В даному випадку у мене є ось така сенполія, яка набирає другу хвилю бутонів після того, як була спека. Звісно, дана сенполія зростає на гнітовому поливі. Одну з таких сенполій ми пересаджували разом з вами в попередньому ролику, посилання на нього у описі даного відео. Сьогодні ми будемо працювати з ось таким добривом, яке не підходить для квітучих рослин. Звертаю вашу увагу на його склад. Таке добриво має склад азот, фосфор, калій вісім, три, чотири, тобто азоту більше, а фосфору калію удвічі менше, ніж азоту. Відповідно, таке добриво є універсальне, тобто воно не є для квітучих рослин і якогось ефекту на бутонізацію воно не буде чинити. Проте в наших силах зробити дане добриво добривом для квітучих рослин. Показую вам, яким чином. Беру один літр води, все вам буду показувати на прикладі одного літра. За інструкцією виробник вказав, що одна третина кришечки має бути розчинена в один і два — один і п'ять літра води. В нашому випадку це один літр води. У своїй роботі мені простіше користуватися ось такою ложкою, яка містить у собі два грами або два мілілітри води, і відповідно ось ці два мілілітри я буду розчиняти в літрі чистої води. Суть в тому, щоб ви дали ту кількість добрив, яка вказана виробником. Оскільки це добриво не концентроване, тобто вміст фосфору і калію, як і азоту, в ньому невисокий, немає сенсу знижувати концентрацію. Якби у даному добриві склад був не вісім, три, чотири, а, наприклад, двадцять, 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 ось тут було би написано двадцять, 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 тоді би ми знизили концентрацію у два рази. Що потрібно робити далі? Далі потрібно взяти ось такий препарат монокалію фосфат. Монокалію фосфат містить п'ятдесят два відсотки фосфору і тридцять чотири відсотки калію. Це якраз те, що потрібно рослинам для доброї бутонізації, цвітіння і взагалі для того, аби рослина не виснажувалася, в тому числі, якщо відбувається пониження температури, рослин погано засвоюється фосфор, відповідно виробляються антоціани, через те колір у рослин стає такий червоний або навіть синій. І тут увага, увага і увага! Монокалію фосфату я знижую концентрацію у два рази. Відповідно, якщо я би додавав просто для профілактики дефіциту фосфору і калію один грам на один літр, то тут я буду додавати нуль цілих п'ять десятих грами на один літр. Як виміряти нуль цілих п'ять десятих грамів? Якщо у вас немає спеціальних ваг або мірних ложок, взагалі не питання. Берете, наприклад, парацетамол п'ятсот міліграм і за моїм досвідом ось такої комірки, де зберігається таблетка парацетамола, достатньо для того, аби виміряти щонайменше один грам монокалію фосфату. Оскільки монокалійфосфат він важчий, ніж таблетка парацетамола, тому п'ятсот міліграм даної комірки на виході вам дає один грам монокалію фосфату. Мені потрібно нуль цілих п'ять десятих грамів, тому що фосфору і калію має бути максимум, ну або оптимально в районі двадцяти. При тому, що монокалій фосфат містить п'ятдесят два відсотки фосфору і тридцять чотири відсотки калію, половина концентрація мені дасть бажані пропорції. І так, насипаємо монокалій фосфат у дану комірку, відміряємо половину, це буде нуль цілих п'ять десятих грамів, які ми маємо розчинити в одному літрі води. І далі препарат, який дуже швидко розчиняється, перетворює комплексне добриво універсальне для кімнатних рослин на добриво для бутонізації та цвітіння. Звертаю увагу, що дане добриво або будь-яке рідке, яке містить у своєму складі мікроелементи, буде сприяти тому, що рослини, крім того, що отримують фосфорно-калійне живлення, вони ще й отримують профілактику хлорозу, тобто як дана сенполія, бачите, вона дуже-дуже яскрава. І ось такий зелений яскравий колір забезпечується завдяки вмісту заліза і магнію, яке містить, ну, зазвичай майже кожне якісне комплексне добриво, особливо у рідкій формі. Надалі процедура всім знайома, необхідно взяти, наприклад, сенполію, яка у вас росте на агнітовому поливі, і прямо у ємність для води додати поживний розчин, який ми щойно приготували. Зверніть увагу, що даний стаканчик має зеленуватий колір. Чому? Тому що завжди я використовую в якості води, яку споживає рослина, поживний розчин у слабких концентраціях.
Зі своєї практики немає, власне, жодної різниці, чи є там водорості, чи немає. Водорості просто споживають те ж саме живлення, яке ви надаєте вашій рослині. При тому водорості дуже часто виділяють гормони і синтезують амінокислоти, якими живиться рослина. Подумайте, будь ласка, друзі, над тим, що розчин хлорели, який дуже часто продається за гроші, по суті, може бути вирощений в домашніх умовах. Якщо ви будете давати якісні поживні розчини, живлення вистачить і водоростям, і вашій рослині. Слід сказати, що для підживлення сенполії існують різні методи. Можна використовувати сто відсотків дози добрив і чередувати, наприклад, їх один тиждень пролити так, іншим тижнем пролити чистою водою. Якби добриво було у складі двадцять двадцять двадцять, я би точно використовував знижену концентрацію даного добрива для гнітового поливу. Для тих, хто дійшов до даного моменту, я надам конкретну рекомендацію, яка сто відсотків дозволить вам спати спокійно і ніколи не помилятися при виготовленні таких поживних розчинів. Я приготував розчин, відповідно, два мілілітри на один літр води і нуль цілих п'ять десятих грамів монокалію фосфату також на один літр води. Пі пі ем даного розчину поживного складає двісті сорок один. Це дуже мало. Тобто звичайна вода, яка тече з наших труб центрального водопостачання або, або тим паче вода зі свердловин, по часу має значення не менше, ніж двісті п'ятдесят або навіть більше пі пі ем. Чому я дозволяю собі використовувати сто відсотків концентрацію? Тому що для приготування даного розчину я беру дистильовану воду, тому всі солі, які містяться у даному поживному розчині, корисні для рослини і засвоюються нею у високому ступені. Якби, звісно, я використовував воду центрального водопостачання, то я би знижив концентрацію, але про це в окремому відео. Якщо вам цікава тема водопідготовки та оцінки води, перед тим, як приготувати добрива, будь ласка, лишайте ваші коментарі. У наступному відео ми з вами навчимося, як перетворювати добрива для квітучих рослин у добрива для вегетації та нарощування зеленої маси. Дякую за перегляд, любі друзі, підписуйтеся на канал. Здоров'я вам, вашим рослинам, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.